В етері програма «Радіодень», Наталя Кулініч у студії Українського радіо «Житомир». Вітаю! Щороку 18 травня в Україні і в світі відзначають Міжнародний день захисту пам'яток архітектури історичного надбання. Вже понад рік російська армія руйнує архітектуру українських міст, українських сіл, нищить церкви, музеї, нищить будинки, де народились знані українські митці. Для українців війна, вочевидь, стала поштовхом для нового розуміння того, що культурна спадщина – це в тому числі і фактор національної безпеки, елемент самоусвідомлення нації. Серед пошкоджених і зруйнованих об'єктів є і культурні пам'ятки Житомирщини. Але у них є і ще один ворог – це час і людська байдужість. Власне, дізнатись більше про історичні садиби Житомирщини, про їх сучасний стан і проблеми їх збереження в нашому місті у Житомирі можна буде цієї суботи, 20 травня. Студентський польський клуб запрошує на зустріч із дійсним членом Житомирського осередку Українського товариства охорони пам'яток історії та культури, членом громадської організації «Коростишівське науково-краєзнавче товариство» та членом громадської організації «Олександрійська скрижаль», засновником і адміністратором групи «Старовинні маєтки Житомирщини» Ігорем Довбишем. А зустріч ця стане можливістю дізнатись, як нині відроджують садибу у містечку Яроповичі в нашій області. Власне, в нашому етері сьогодні ми будемо говорити про сучасний стан старовинних маєтків в області і проблеми їх збереження. З нами на прямому відеозв'язку сьогодні Валентина Юсупова, голова громадської організації «Студентський польський клуб». Пані Валентино, рада привітати вас. Добрий день.
Доброго дня.
Рада вас побачити і почути. Також учасницею нашого етеру є Алла Юр-Харідінян, голова громадської організації «Олександрійська скрижаль». Пані Валентино, хочу поставити перше питання в цій розмові до вас, як до організаторки заходу, про який ми сьогодні говоримо. Подібна зустріч і подібна тема в час війни, коли здебільшого ми чуємо і говоримо лише про руйнації. Чому виникла така ідея і як її буде зреалізовано?
Скажу, що цю зустріч ми планували ще минулого року, ще до початку повномасштабної війни, так як ми хотіли, власне, представити громадськості Житомира, студентам, з якими в більшості працюємо, щоб вони також знали, які є пам'ятки, як їх відновлюють, які є можливості навіть для студентів як студентів. Так що є можливість долучатися до якихось волонтерських проєктів, які в перспективі, можливо, також їм будуть корисними чи скерують їх в якийсь подальший напрямок їхньої діяльності. Але як розпочалася 24 лютого минулого року повномасштабна війна, звичайно, що питання організації зустрічі, воно відклалося.
Але як психологи власне кажуть, що гештальт, так, щось є, щось розпочали, але не завершили. І, звичайно, що в час війни, як ви вже говорили, що питання, можливо, не настільки доцільно навіть пам'яток, так, тому що ми знаємо, що руйнуються міста, руйнується життя, вбивають людей, але все ж життя продовжується, і ми, дякуючи нашим Збройним силам України, все ж маємо можливість робити кожен ту справу, яку може, крім, звичайно, першочергової, допомагати нашій країні, нашим військовим зберегти нашу країну. Тому все ж з Ігорем ми на зв'язку були, так, і питання, що все ж організувати зустріч, тому що студенти в нас навчаються, які, наприклад, історики, все ж буде важливо і цікаво, на мою думку, почути про об'єкти Житомирщини, в тому числі, наприклад, садиба Яроповича, і що діється з цією садибою. Тому чи доцільна ця зустріч, тяжко мені сказати, бо час війни, але, знову ж, життя продовжується, і ми продовжуємо в міру того, що ми можемо зробити, ми робимо, щоб люди, крім постійних тривог, постійного неспокою, все ж могли мати якийсь час на те, щоб зустрітися один з одним, на те, щоб поцікавитися чи бути в курсі тих подій, які активно розвивалися ще до початку повномасштабної війни.
Хочу вас в цьому підтримати, ну, можливо, додати, що, власне, сьогодні українці воюють саме за те, щоб зберегти себе, а це означає зберегти свою історію. А пам'ятки архітектурні, вони і є частиною цієї історії. А далі хочу передати слово учасниці нашої розмови. Нагадаю, це Алла Юр-Харідінян, вона є головою громадської організації «Олександрійська скрижаль». Ця ГО досліджує історичну архітектуру, популяризує інформацію про неї і сприяє збереженню пам'яток. У пані Алли я запитала, наскільки сьогодні, власне сьогодні в наших умовах є важливою роль громадських організацій, які досліджують і популяризують історичну архітектуру, і ще важливо, як на збереження пам'яток впливає поінформованість місцевої громади.
Почну з другої частини цього питання. Якщо ми візьмемо навіть довоєнний період, то, на жаль, функція держави по збереженню культурної спадщини дуже слабка. Навіть на місцях відсутня контролююча функція і, на жаль, навіть Міністерство культури, воно не завжди в курсі, що відбувається на тих чи інших пам'ятках, тому воно не може реагувати на якісь протиправні дії. Так, ми опрацювали дані проблеми у місті Біла Церква, так як управління культури цього міста не інформувало, взагалі не реагувало на протиправні дії на пам'ятках, цю функцію виконували ми, наша громадська організація, і ми вже якби починали листування з органами охорони культурної спадщини про ті чи інші протиправні дії, про їх фіксацію, і вже зупиняли ці дії, там порушували кримінальні справи.
Тому дуже важливо, щоб громадські організації були на місцях, тому що вони, по суті, зараз єдиним є контролюючим органом. Що ж стосується проінформованості місцевої громади, то, на жаль, без підтримки місцевої громади вам нічого не вдасться зробити. Це дійсно так, а ще коли є підтримка громади, це дуже надихає. У нас так було при толоках на водогоні Даміловського в дендропарку Олександрія. Да, ми збирали толоки, коли на твою толоку приходить там 30-50 чоловік, це дуже мотивує, ти розумієш, що окрім тебе, да, і там кількох членів твоєї організації, збереження цього об'єкту ще комусь потрібно. І це важливо, і ти розумієш, що ти вже можеш розвиватися, да, в тебе є підтримка, є люди, які завжди готові пойти на допомогу. Цікава ситуація в нас з цього питання була у Яроповичах. Коли ми тільки ще вели перемовини з балансоутримувачем та з місцевою сільською владою, а сільська громада, вона так досить насторожено реагувала на нас, тому що вони думали, що ось приїдуть якісь там люди, відіжмуть нас цю садибу, щось там продадуть, щось <laughs> віддадуть, почнуть там щось забудовувати і так далі. І тому нам довелося своїми діями протягом довгого часу <laughs> доводити, що ми не збираємося нічого віджимати, що в нас абсолютно відкриті наміри, що наша основна мета – це просто допомогти селу врятувати цю садибу. Тому підтримка громади дуже важлива і потрібно інформувати про кожний твій крок, тому що логіка людини працює цікавим шляхом. Якщо людина щось не розуміє, то вона буде проводити якісь свої паралелі, да, робити свої висновки. Тому краще, щоб людина знала дійсно, що ви там робите на цьому об'єкті, що там планується, щоб не було якихось непорозумінь в громаді. Це дуже важливо.
Хочу зазначити, і ми сьогодні про це вже згадали у розмові, що прикладом успішної роботи із збереження від руйнації є збереження барокової садиби у селі Яроповичі. Це маєток Катюжинських Енні, одна з пам'яток Житомирщини. Він із середини 2000-х, коли з маєтку переїхала до іншого приміщення школа, поступово почав руйнуватись, але, власне, зараз завдяки ентузіастам, громадським організаціям, допомозі небайдужих і меценатам садиба отримала шанс на реконструкцію і збереження. Досвідом цього порятунку садиби на зустрічі у Гнатюк арт-центрі цієї суботи, власне, буде ділитися Ігор Довбиш. А Українському радіо «Житомир» про набутий досвід відродження садиби в Яроповичах, також про найбільші виклики і найважчі етапи цієї роботи розповіла Алла Юр-Харідінян, голова громадської організації «Олександрійська скрижаль».
<laughs> Ну, якщо взяти конкретно цей об'єкт, то Коли мене туди перший раз привіз Ігор Довбуш, я до цього садибу бачила тільки на фото. І коли ми приїхали на об'єкт перший раз, це ще було такий кінець зими, чи то початок весни, що сніг лежав, зелені не було, і технічний стан садиби, да, там стіни, мене дуже вразили. Я була дуже стурбована, тому що дуже складний був об'єкт, його стан складний мені здався спочатку, і що вона така запущена, і все заросло. Але, скажімо так, маленькими кроками ми пішли до якоїсь там певної мети своєї, да, до якогось стану, до якого ми прийшли зараз. Перше, з чого ми почали, це, звичайно, перемовини з балансоутримувачем. Це був такий перший і найскладніший етап, тому що, звичайно, коли ти починаєш щось робити на об'єкті, ти маєш робити це законно. Не можна прийти на будь-який об'єкт, да, сказати, я тут буду там щось рубати, чи я буду щось копати, чи я буду будувати. Ні, звичайно, ви маєте мати підтримку законного власника чи балансоутримувача. І ми почали перемовини з директором ліцею Яроповицького, на жаль, зараз покійного. Теж <laughs> людині довго потрібно було доводити, що ми абсолютно маємо відкриті якби наміри, що нам не потрібна ця садиба там якісь там з метою наживи, чи там кошти, які ми будемо збирати, ми не будемо забирати собі, що це буде сугубо на покращення стану об'єкту, і що все, що ми будемо намагатися робити, це буде лише задля збереження цього об'єкту. Ну, на щастя, наш контакт був налагоджений, і потім навіть директор змінився, і в нас склалися дуже гарно стосунки з новим директором, і з сільським головою, і, знову ж таки, громада нас дуже підтримала. Тому перший такий крок важкий – це був саме налагодження стосунків з балансоутримувачем та місцевою владою. Ну, звичайно, найбільшим викликом при покращенні стану цієї садиби це стало, звичайно, що стан, який дуже потребує вкладень фінансових, і це те, що цих фінансів взагалі немає. Садибу оглядали теж реставратори, архітектори, інженери. Нами було знайдено спеціалістів по саме дерев'яним конструкціям, тому що садиба повністю дерев'яна. І потрібно було розуміння, чи взагалі вона підлягає реставрації, тому що там є такі проблемні місця. І для людей, які не дуже розуміються на цьому, навіть може здатися, що це якби вже така крапка неповернення. Але ми знайшли таких спеціалістів, і вони нам сказали, що немає нічого неможливого, дійсно цей стан можна покращити і провести протиаварійні заходи.
Тому, звичайно, що я би таких назвала три виклика при цьому об'єкті. Це було налагодження стосунків, це знайти спеціалістів, які дадуть адекватне заключення, і знайдення, пошук коштів. Що стосується пошуку фінансування у подібних проєктах. Ну, звичайно, на сьогоднішній день подібні проєкти, вони реалізуються завдяки, перше, це грантових коштах, друге, це волонтерських зборах і різних там програмах краудфандингу і так далі, але це все одно можна теж як там волонтерські кошти підсумувати під одним. Ситуація в нас з садибою в Яроповичів була така, що нас підтримало дуже багато людей в плані фінансових зборів, тобто ми збирали кошти просто на рахунок громадської організації у соціальних мережах. У нас є свій Patreon, і нас дуже підтримав фонд Фелікса Собанського, це Польща, це фонд, який був заснований нащадками Фелікса Собанського. Фелікс Собанський, в свою чергу, колись був власником саме цієї садиби. Тому вони нас підтримали завдяки такому масштабному збору. Ми зібрали майже 90 тисяч гривень. Ми змогли виготовити та змонтувати ринви для садиби, тому що волога з даху, вона просто розмивала все. Також у нас були такі певні складнощі, тому що просто приїхати закупити там стандартні ринви з металу було неможливо, там свої були технічні нюанси, тому нам довелося це все замовляти, виготовляти це на замовлення. Також, звичайно, дуже підтримує підтримка звичайних людей. Ми їх називали янголи-охоронці, наші янголи-хранителі садиби. Люди надсилали нам по 10, 20, там, 50, 100 гривень. Були люди, які надсилали по кілька тисяч на підтримку. Лише завдяки цьому нам вдалося щось реалізувати. Також ми планували залучити грантові кошти, але, на жаль, почалася війна. Тому зараз дуже складно щось в плані фінансів планувати, тому що збирати, наприклад, кошти на садибу, яка простояла 150 років, да, коли людям потрібні кошти, коли військовим потрібні кошти, це не є досить моральним для нас. Тому якби на сьогоднішній день фінансування в нас взагалі немає, немає його вже протягом більше ніж рік. Тобто ніяких надходжень. Єдине, що ми ось нещодавно вивели кошти вперше з Патреону, там 380 чимось доларів. І за ці кошти буде куплена драбина для обслуговування даху, тому що в нас там немає такої великої драбини, і потрібно закупити певні матеріали, тому що там руйнується еркер, і там ті часткові дії тимчасові, які ми зробили за допомогою плівки, звичайно, що плівка не може стільки стояти, там потрібно консервацію провести цього еркера, бо туди всередину потрапляє вода та люди.
І ще одне важливе питання, яке, думаю, варто поставити в цій розмові. А наскільки є викликом пошук фахівців із реставрації, зокрема на Житомирщині?
Ну, що стосується пошуку фахівців з реставрації, то є проблема дійсно не лише в Житомирській чи там Київській області, а проблема в Україні в цілому, тому що фахівців кваліфікованих дуже мало, а, на жаль, ті, які є, вони зайняті дуже, в них там на місяці розписані об'єкти, і навіть на консультацію виїхати люди просто не в змозі. Що стосується конкретно нашої садиби у Яроповичах, то викликом стало навіть пошук людей, які б могли виготовити ринви. Тобто нам потрібно було з даху зробити систему водовідведення, щоб садиба не замокала. Ми дуже довго шукали спеціалістів. Одні нам казали, що за такий об'єкт не братимемося, бо об'єкт старий, старі будівлі – це завжди якісь там сюрпризи вилазять. Інші казали, виготовити ми виготовимо, але монтувати ми не будемо, бо їздити незручно. Ну, нюансів було дуже багато, і там серед близько там майже десятка організацій, до яких ми зверталися, ми нарешті знайшли спеціалістів, які змогли виконати поставлені задачі, виконали, зробили класно ринви з гарної якості металу, бо ми ж хотіли, щоб матеріал був гарний, якісний і стояв дуже довго. Також вони нам зробили, змонтували дуже добре все. Ну, пройшло вже стільки часу, вони дійсно гарно себе зарекомендували, вони стоять, вони виконують свою функцію. А що важливо, що хлопці нас не підвели по термінам, бо, звичайно, що якщо ти використовуєш кошти якогось фонду, тобі потрібно відзвітувати. Ось і нам потрібно було до кінця року відзвітувати перед фондом Фелікса Собанського за використані кошти. Ну і ми дуже хотіли швиденько їх поставити, щоб у зимово-весняний період садиба менше замокала. Що ж стосується в плані реставрації, то величезною проблемою стало те, що ж будівля має певну, специфіку, тобто вона повністю дерев'яна. І якщо ми візьмемо проблематику стану, то по усьому периметру фасада кілька нижніх рядів колод, вони вже повністю згнивші. Причому вони згнивші, але вони несуть найбільше навантаження ваги, тобто на них там всі стіни стоять, вікна і дах. І потрібно було мати розуміння, чи взагалі підлягають вони заміні, чи можна на такому великому об'єкті, тому що це не просто якась маленька квадратна споруда, а це великий об'єкт, чи можливо взагалі таке реалізувати на такому великому об'єкті. І нам вдалося знайти спеціалістів у Києві. Хлопці кілька разів приїжджали на Обстеження об'єкту, вони дуже довго обстежували і фундамент, обстежували і підвали, і дах, і дуже довго радилися, тому що процес заміни колод він складний. І якщо, наприклад, у тебе нестабільний фундамент чи аварійний дах, то замінити ці колоди неможливо. І вони прийшли до висновку, що дійсно в нашому об'єкті такі роботи можна реалізувати, нема нічого складного, і ці колоди можуть бути замінені. А вони нам підготували кошторис, вони повністю нам описали процес, як це відбуватиметься, щоб ми розуміли. І дійсно у нас була така мрія, це був саме січень, початок лютого 22-го року. Отримавши кошторис, ми мріяли, що ми зберемо кошти і до зими хоча б самі такі критичні роботи будуть виконані. Але, на жаль, почалася війна, і в умовах війни <laughs> збирати кілька мільйонів гривень на реставрацію будівлі стало просто неможливим, і це й досі є неможливим. По суті, ми зробили колосальну роботу, ми знайшли дуже багато професійних людей, які б могли об'єднатися, да, на відродженні, на відновленні цієї садиби і реставрації, але немає коштів, які б ми ініціативні не були, да, які б ми не були активні, але, на жаль, якщо немає коштів, то реалізувати будь-що просто неможливо. Тебе кожна робота, кожна якась навіть організація певних там тих самих толок і прибирань, і демонтажів дерев – це все кошти. Я вже не кажу про те, що от реставрація такої великої будівлі вона потребує кількох мільйонів гривень. Але цей об'єкт є дуже унікальним. <laughs> Я можу про це казати, розмовляти, звичайно, годинами, про його унікальність та цікавість самої місцевості і парку, який є навколо. Але це просто зараз така <laughs> наша душа в неї вкладена в цю садибу. І ми дуже хочемо і ми мріємо, щоб дійсно цей об'єкт вижив, просто вижив. І зараз наші члени роблять, організації роблять все можливе, щоб хоча б зараз трошечки підтримати той стан, який є. Щоб хоча б не було гірше, не було погіршень стану.
Хочу повернутися до того питання, яке я поставила пані Алі, щодо ролі громадських організацій у популяризації інформації про садиби і як це впливає на подальшу долю таких об'єктів. Я знаю, що громадська організація, яку ви очолюєте, має досвід у такій роботі, так?
В нас є досвід організації фотовиставок, і в тому числі організовували ми в Польщі фотовиставку «Польські сліди на Житомирщині», де представляли місцевим полякам інформацію про садиби, про костели, ті, які збереглися на Житомирщині. Маючи вже досвід, ми також зробили таку виставку в Житомирі, хоча ніби ми всі з Житомира чи Житомирщини, але багато Людей, відвідувачі виставки, були здивовані такої кількості пам'яток, звичайно, і більшість засмучені, власне, тим, як вони зберігаються, тобто не зберігаються, тобто що вони руйнуються і знаходяться в стані руйнації. Хоча більшість з них, ті, які були представлені, скажімо, в задовільному стані, які ще можна врятувати. І я думаю, що якби не початок повномасштабної війни, бо зараз складно спланувати, як воно буде далі, але якщо повернемося до 24 лютого, до повномасштабної війни, чому ми організовували цю зустріч? Бо ми знаємо, що в Україні так була реформа, територіальні громади створені, і кожна громада має той чи інший об'єкт. І щоб зацікавити територіальні громади збереженням цих об'єктів. Бо я розумію, звичайно, що державні установи чи міські селищні ради не мають на це кошти, але, власне, для цього є громадські організації, які діють або які можуть створитися і працювати над розвитком, над відбудовою того чи іншого об'єкту. Тому, власне, наша мета була, скажімо так, до початку повномасштабної війни, яку ми ставили, щоб донести цю інформацію територіальним громадам, що можливість є пошуку коштів чи пошуку інших громадських організацій, з якими можна війти в співпрацю і намагатися відновити або хоча б підтримувати в тому стані, в якому воно є.
Я, якщо не помиляюся, читала про те, що у цьому проєкті з представлення світлин наших пам'яток історичних Житомирщини ви виступали як фотографиня в тому числі.
Так.
І я читала про те, що світлин було понад 50. А яку кількість взагалі історичних пам'яток архітектурних ви представили тоді на цій виставці?
Близько 50 чи 60 фотографій, але ми брали, власне, ті, які можна показати ще, так, тобто які ще фізично існують. Ми ставили на мету те, що можна ще показати, і, можливо, скажімо, зацікавлених осіб, які могли би це врятувати чи, знову ж, підтримувати. Бо так як ми чули, що пані Алла говорила, якщо говоримо за Яроповичі, що на сьогодні, знову ж таки, як війна, то коштів на фінансування цього об'єкту в них, наприклад, немає можливості пошуку таких коштів. Ну, зрозуміло, з яких причин, бо так як Україна зараз бореться за своє існування і весь світ допомагає Україні в цьому, тому, звичайно, якщо пріоритети людське життя країни і пам'ятки, ну, поки що це питання відкладено. Але все щиро віримо, що добро переможе, Україна переможе, і ми, крім того, що відновлювати Україну, інфраструктуру, відновлюватися ми самі як нація, зможемо також все ж зберегти те, що є, і любити, цінувати і передавати нашим нащадкам нашу історію.
Ви знаєте, я не можу не захоплюватись тим, що розповідаєте ви і розповідала пані Алла, тому що попри всі ті чинники, які ви щойно перелічили, все одно знаходяться люди, які не втомлюються шукати фінансової, в тому числі, підтримки і робити ці маленькі кроки у цьому великому шляху, принаймні недопущення руйнації нашого історичного надбання. Знаю, що нині ви працюєте також над проєктами, які покликані підтримати цю тему в інформаційній площині, надати розголосу, поінформувати. Розкажіть трошки про те, що робиться сьогодні, якими, можливо, є найближчі плани вашої громадської організації саме в цьому напряму.
Знаючи Ігоря і розпочинаючи з ним на початку співпраці, ми на сьогодні не можемо допомогти, на жаль, в пошуку фінансування на утримання цього об'єкту, але ми плануємо з Ігорем, власне, участь в міжнародній конференції тут в Польщі, яка присвячена висвітленню того, що робить організація «Олександрійська скрижаль», про Катюжинського, про Яроповичів, які плани, власне, навколо цієї садиби, що в перспективі, все ж віримо, люди, які будуть на тій конференції, так зможуть чи передати, чи самі ж зацікавитися об'єктом і в подальшому також долучитися до відновлення цього об'єкту. Також плануємо по можливості в цьому році ще зробити фільм про Яроповичі, але це також ще на етапі в нас йде обговорення і, також скажу, що пошуку коштів на це. Наша організація зараз залучаємо волонтерів в перекладі таких книг, в тому числі книга, яка була написана, власне, Катюжинським власником маєтку, яка, можливо, не так для житомирян, як житомирян буде цікаво, бо там про Житомир немає згадок. Але про Яроповичі і навколишні села вона досить цінна і цікава буде, тому також вважаю, що наша роль в цьому буде і корисною, і необхідною. Тобто можемо робити те, що ми можемо. Так, залучати волонтерів до перекладу, тому що відомо, що багато хто знає з нас польську мову, і щоб заохотити таких людей до перекладу книги, якою потім можна буде користуватися.
Щиро бажаю вам успіху у реалізації цього проєкту. Він дійсно важливий, тому що сьогодні багато людей почали цікавитись активно історією України і історію своєї, скажімо так, малої батьківщини. Частина цієї історії – це наші архітектурні надбання. Про багато з них ми раніше навіть не замислювалися, яка в них багата історія, що за нею стоять визначні люди, які вкладалися в розвиток нашого краю, які його будували і розвивали. І, власне, сьогодні усвідомлення того, що, наприклад, поряд є маєток, який може стати візитівкою громади, це усвідомлення, я думаю, що воно дасть і людям на місцях сьогодні можливість впливати там на ухвалення рішень, які допоможуть не руйнувати, а зберігати наше історичне надбання, тобто нашу культуру, нашу самобутність. Пані Валентино, на сам кінець проанонсуйте, будь ласка, як приєднатися до заходу у Гнатюка арт-центрі, який відбудеться цієї суботи, як стати його учасником.
Всіх запрошуємо гостей міста, мешканців Житомира, ті, хто цікавляться історією, хто любить нашу малу батьківщину. Запрошуємо в суботу до Гнатюк арт-центру на 13 годину. Вхід вільний, місця вистачить всім, і сподіваюся, що час, який з нами проведете, буде з користю і в гарному товаристві. Тому запрошуємо всіх.
Дякуємо. Дякуємо за запрошення. Як на мене, буде дійсно цікава розмова, буде презентовано цікавий досвід, який може бути корисним багатьом громадам нашої області. Пані Валентино, спасибі за те, що ви сьогодні з нами на зв'язку. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. Це Українське радіо Житомир. Я Наталя Кулініч. Почуємось. До нової зустрічі.